Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.
Вітаю вас! З вами у студії Тетяна Рамус та програма «Зверни увагу». Далі в нашій програмі будемо говорити про одяг для повних людей, і, зокрема, жінок. А таким часто важкувато в нашому соціумі. Ще 5 років тому вони загалом були ніби за бортом. Зараз, на щастя, до жінок у формі почали ставитися з належною повагою. Режисер і акторка Ріната Литвинова сказала, що незабаром прийде зірковий час для жінок з певними формами. І навіть худорляві моделі пастимуть задніх. Хто зна? Поки філософія нового життя формується, ми говоримо про приземлені речі. Що носити, як обирати, які психологічні аспекти зайвої ваги. Трагедія це чи ситуація, якою можна і треба скористатися. Дивіться далі, не бійтеся з'їсти зайве тістечко, тому що іноді смакота може додати в ваше життя гормону радощів.
Їх параметри далеко не 90, 60, 90. Вони обожнюють тістечка і тортики і чхати хотіли на дієти. Вони жінки з формами.
Я женюсь на ней. Женитесь? А что, знойная женщина, мечта поэта.
К полным женщинам я отношусь очень позитивно. Хорошего человека должно быть много.
Слишком полным – негативное, нормально полным – нормальное.
Простой способ подсчета лишнего веса. Возьми свой рост, отними 100, и это будет вес для мальчика.
А для дівчаток, жіночок і пані від цієї скромної цифри відіймаєте 110. І ось вона, вага вашого прекрасного тіла. Після того, як кілька років тому світ оголосив війну худорлявим моделям, які помирали від анорексії, товстушки – ні, вони не стали взірцем для наслідування, але й презирство ставлення до них нарешті минуло.
В певній мірі це завжди було модно. Я просто пригадую старі картини, там Пікассо і тому подібні, де жінок завжди малювали, іспанці, італійці малювали таких, як пригадуємо, тучних, не худеньких.
Людини багато і одягу немало, звідси проблема. В китайських магазинах таких жінок навмисне в дзеркалах звужують. Ми ж пропонуємо розумний шопінг. Пишні розміри починаються від 52-го і закінчуються.
Є три типи жіночих фігур. Жінка персик з пишними грудьми і широкими стегнами. Жінка пісочний годинник з осиною талією, пишними грудьми і широкими стегнами. І жінка-грушка з маленькими грудьми і широкими стегнами.
Форми важливі, але суть ще важливіша. Кажуть, худорлявий всередині може бути товстим, але й товсте тіло може бути пружнім, а може пухким. І тут справа не в порушенні гормонального рівня, а в елементарній любові до себе. Ваше тіло ваших рук справа. І що на ньому, до речі, теж.
Более строгая классика и спортивный стиль все-таки. Это два стиля, которые вот идут рядом, а их микс, который сейчас актуален и моден, ну, это вообще приветствуется. Потому что нелепо выглядят какие-то большие излишества, там яркая драпировка, подхваченная бантом.
Слава Богу, що банти і безглузді яскраві костюми в минулого, що нині жінка в формах може бути і сексуальною, і привабливою.
Коли до нас приходить жінка форми, яка називається персик, ми рекомендуємо їй піджачок середньої довжини і спідничку гаде або брючний костюм, де брюки напівкльош і піджачок, який показує гарні форми.
Для жінки-годинника підійде короткий піджак з брюками. Леді Груша добре виглядатиме у максі спідниці.
Тут больше внимания вот на аксессуары, на декор. Выбор тканей, потому что в фасонах, к сожалению, действительно полные женщины не могут особо играть.
І відмовтесь від темних кольорів, особливо чорного, хоча він дійсно робить фігуру тоншою, але й водночас і важчою.
Вообще рекомендуется носить натуральные ткани.
Тож тільки натуральні тканини, наші рекомендації, періодичні обливання холодною водою, щоб зменшити потовиділення, і усвідомлення, що зайва вага почалася ще з дитинства, це психологічна проблема, що доросла до фізичної.
Мне очень нравится. И моя жена элегантно одета и на вечерах, и в быту, и в жизни. Я рекомендую вам.
Те, чи пухла, чи худа, чи товста, чи яка. Головне — це яка людина. Жінки, які вважають, що в них зайва вага, не думайте так, ви всі красиві.
Красиві, хто б сумнівався. І якщо змінити вже щось запізно, просто подивіться на це по-іншому, полюбіть себе.
Попри всі правила, ми невпинно продовжуємо нагадувати всім нашим глядачам. Любіть себе! Це твердження має стати аксіомою вашого життя. Зверни увагу, в своїх зверненнях ми невтомні. Заходь на сайт www.ramus.com.ua. Це друге місце нашого існування, окрім ефіру. Там можете ознайомитися з майбутніми темами і лишати повідомлення. А ось архіви програми знайдете на Play Укрнет. З вами, як завжди, у студії була Тетяна Рамус та програма «Зверни увагу». Побачимось!
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 377 37 в усіх відділеннях Укрпошти.